Вітаю! У цьому відео я розповім вам про те, що таке адгезивні мостоподібні протези і в яких випадках вони встановлюються. Мене звати Кухар Ірина Дмитрівна, я лікар-стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво! Адгезивний мостоподібний протез – це тимчасова ортопедична конструкція, яка заміщає зуб після його видалення. Він кріпиться до сусідніх зубів за допомогою спеціального клею та з використанням сучасних композитних і скловолоконних матеріалів. Завдяки цьому немає необхідності травмувати два здорові сусідні зуби, як це відбувається під час стандартного мостоподібного протезування. Існує три найпоширеніших випадки, коли рекомендується встановити адгезивний міст. Перший. Під час приживлення дентального імплантата. Коли встановлюється імплантат, важливо дочекатися його остеоінтеграції, процесу повного зрощення з кісткою. Зазвичай це займає від 3 до 6 місяців. Під час цього періоду постійне протезування може бути проблематичним, оскільки воно може завадити приживленню імпланта. Адгезивний протез не створює додаткового навантаження, не потребує обточування сусідніх зубів і легко знімається. Другий. Тимчасове відновлення зуба в обмежений термін. Адгезивний протез виготовляється досить швидко – 1,5-2 години у клініці. Це дозволяє закрити дефект і забезпечити естетичний вигляд зубного ряду до того, як буде прийнято остаточне рішення щодо постійного лікування. Третій. Відтермінування повноцінного протезування. Бувають ситуації, коли через низку чинників у пацієнта немає змоги встановити імплант або інший постійний протез. У таких випадках адгезивний міст може стати ідеальним перехідним варіантом, дозволяючи зберегти естетичний вигляд усмішки до моменту, коли буде можливість провести повноцінне лікування. Процес встановлення адгезивного протезу включає фіксацію еластичних скловолоконних стрічок на внутрішню поверхню сусідніх зубів. Якщо сусідніми є жувальні зуби, у них роблять вузькі заглиблення, куди закладається стрічка. Така методика забезпечує надійне з'єднання протезу з натуральними зубами. Після цього на цій балці за допомогою композитів формується штучний зуб. Звикання до конструкції відбувається дуже швидко, зазвичай від кількох годин до кількох днів, залежно від індивідуальних особливостей пацієнта. Важливо, що при такому протезуванні сусідні зуби не покриваються коронками, а залишаються максимально природними. Догляд за адгезивним мостоподібним протезом досить простий. Треба чистити зуби двічі на день, використовувати іригатор після їжі і міжзубні йоршики. Адгезивний міст не рекомендують встановлювати при відсутності двох або більше зубів, оскільки конструкція буде нестабільною. Також така конструкція не застосовується, якщо поруч рухомі зуби або штучні коронки, оскільки фіксація до гладкої поверхні коронки не буде достатньо надійною. У цих ситуаціях варто обрати інші варіанти протезування.
У переважній більшості ж випадків адгезивні протези – це чудовий варіант, аби швидко відновити красу вашої усмішки. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію у мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!